Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, CHF і GER40. Починаємо з GER40. У вчорашньому відео я відзначав цю величезну консолідацію. Хто дивився, то вчора зі мною забирали лонг на цьому русі. До першої цілі ми дійшли, наступна ціль — верх консолідації. Після досягнення 0,5 консолідації ціна стала в меншу консолідацію на H1. В Азію була робота з ліквідністю, після якої вже може піти рух в лонг. Але для того, щоб зайти, я буду чекати відкриття Лондону. По GER ситуація, звідки можна зацепитися, наразі неоднозначна, тому що замало інформації. Ціна може піти забирати ці рівні лої і звідси піти в лонг, або зразу вже звідси. Всі апдейти буду скидувати в свій Telegram-канал, посилання буде в описі до цього відео, а також власний депозит. Крипту дуже зручно торгувати на біржі Bybit, а також по посиланню в описі до цього відео можна отримати бонус до 30 тисяч доларів. Переходь. А ми продовжуємо євро. По євро глобально мені хотілося б побачити ось такий рух, або якщо ми добираємо тут ліквідність, то ось такий рух. Але наразі розворотом і не пахне. По H4 продовження шортового руху, тому, дивлячись на цей таймфрейм, хочеться тільки шортити. По H1 інвертували лонговий імбаланс, і від нього можна зачепитися для продовження шорта. По CHF майже зеркальна ситуація до євро, і звідси також може піти продовження шорта. Також інвертували шортовий імбаланс на H1, але картинка мені більше подобається по євро, тому я буду торгувати його. Ну, логіка в тому, що з IFVG може піти далі лонг. Бажаю вам шикарного дня і тейк профітів.